Добрий вечір. Ось ми вже вечеряємо під вербою. Ось димок наш їсть з коробки. Ця з пакета їсть, треба її зручно зробити. Тут прийшла наша чорна лапка. Ось вона вечеряє. Там кошечка, яку ми стерилізували недавно. Тут наша Найда. Тут мотоцикл їхав, мопед їх налякав і собаку вели налякали. Зараз вони будуть їсти. Да? Ось наші два колобочки. Один колобок їсть з пакета, а друга вже буде. Вони зараз всі зійдуться сюди, ще й з сусіднього будинку приходять. Оце наш димок. То Васька вже он поїв, облизується. Васька, кс-кс-кс, Васька. Це наш Васьок. О, хороший Васьок. Це наша Мурза. Мурза, кс-кс. Найда сидить, задумалася. Водичку їм ось налили. Димок знов пішов їсти. Така в нас вечеря. Будемо йти далі в підвал і решту годувати котиків.